Актор театру та кіно. Заслужений артист України. Близько двадцяти років працює у Національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка.
Я привіз фільм, та, який зробив мій друг Максим Тузов, який розкриває от якраз певні оці думки та щодо е, оборони своєї держави, про вибір, да, який роблять е, українці і чоловіки. Це, от, в принципі, можливість підняти от цей, цю розмову, цю дискусію, да, в суспільстві про необхідність реабілітації складних, але важливих тем, і в той же саме час відповідає на питання, хіба тобі немає заради чого жити? Мій підрозділ брав участь безпосередньо в перші дні повномасштабного вторгнення, заходи, забезпечував заходи з оборони Києва, а також безпосередньо брав участь у бойових діях на Харківщині. Є покоління, з якими вже пізно, напевне, працювати, тому що нікого ти не переконаєш, а от е, з тими, хто сумнівається, або ті, хто тільки дивиться, для них треба бути прикладом, для них треба показувати е, цінність та про гідність, цінності сімейні, цінності е, патріотичні. От мені здається, в цій, в цьому напрямку нам всім, всім треба плідно працювати.